Комунальники готують до літа біломармурові міні-копії «Сім див Харкова», що розташовані на площі Архітекторів.
Прийшов вже час їх помити. Там багато пилюки, треба помити скло. Крім того, в наших планах реставрувати їх. Тобто через перепади температури, там де-не-де є відшарування фарби, де-не-де є маленькі тріщинки. Це все ми будемо прибирати.
Комунальники говорять, планують щодня мити по одній інсталяції. Розпочали з мініатюри пам'ятника Тарасу Шевченку, розповідає прес-секретар підприємства.
Що конкретно ми будемо робити? По-перше, ми знімаємо скло, щоб його вимити. По-друге, ми маємо реставрувати сам символ мініатюрний. Це дуже філігранна робота. Дуже робимо це обережно, все вручну. В наших планах ще реставрувати фонтан закоханих. Це відбудеться найближчим часом. Ми його маємо запустити до літнього періоду.
Наразі працівники СКП «Харківзеленбуд» працюють по всьому місту, в тому числі й у віддалених районах, розповідає Ірина Сейко. Реставрують фонтани, прибирають у скверах, лагодять лавки, доглядають за квітниками, готують до висадки квіти.
Ми вже вчора висадили на каскаді перші клумби. В планах у нас наступний об'єкт – це дзеркальний струмень, це клумба біля пам'ятнику Шевченка. Також особливу увагу ми приділяємо нашим урнам для сміття, тому що Харків, ви самі знаєте, це чисте місто.
Ось так, попри постійні ракетні обстріли, подекуди без можливості застосувати спецелектроприлади через відсутність світла, харківські комунальники дбають про красу і чистоту рідного міста.
Чи доцільно це робити? Звісно, доцільно. Ми готуємося до літа. Робимо ми це, по-перше, для того, щоб підтримати харків'ян. Ви знаєте, що у нас відвикають світло. Що людям робити вдома? Вони виходять на вулицю, виходять подихати повітря. І ось, якщо воно буде у такому вигляді брудному, воно ж не буде радувати око. А так, для підтримки, Харків живе, Харків працює, ми будемо зберігати своє місто, ми чекаємо на наших переможців, вони приїдуть, побачать, що у нас все чисто, гарно, акуратно.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.